Всім привіт! Всіх з Хеллоуіном! Я ж вирішила вас трошечки сьогодні здивувати. Не те, що я взагалі вас не дивую <laughs> з такими вставками та відео. Але да. Це все класно, але ми все-таки перейдемо до теми відео. Сьогодні у нас вже п'ятий день, і я його назвала «Випусти думки». Насправді це, напевно, моя найулюбленіша техніка, тому що вона для мене завжди працює, і вона може проходити в будь-яких умовах. Мозок не створений для зберігання великої кількості незакінчених думок. Коли всередині накопичується фраза по типу «треба не забути», «потім подумаю», «а що якщо?», він постійно підтримує їх у активному стані, щоб не витратити. Через це зростає напруга, важче заснути, і здається, що думки зовсім не зупиняються. Коли ти починаєш це записувати на папір, нотатки чи навіть на диктофон, мозок сприймається як завершення циклу, інформація збережена, її вже не потрібно тримати в оперативній пам'яті. У результаті зменшується тривога, з'являється більше ясності і вільного простору для нових ідей та рішень. Все, давайте перейдемо до самої практики. Все, що нам потрібно, це блокнот, нотатка в телефоні або просто диктофон. І починайте виписувати просто все, що приходить в голову. Переживання, образи, плани, навіть якісь дрібниці. Усе. Не аналізуйте, не думайте про це, виписуйте. Чисто. Це просто потік думок. Сама я роблю це щовечора, мені це дуже допомагає, особливо перед сном. Цілий день ми щось постійно аналізуємо, постійно думаємо, працюємо. Нам треба вивільнювати якось цю всю інформацію, щоб якісно відпочити і заснути зі спокоєм. Я вже своє закінчила, і ті, хто закінчив вже зі мною, зупиняємось і просто перечитаємо те, що ми написали. Зверніть увагу, що може повторюватися, а що здається дуже важливим тут. Треба супер якийсь аналіз. Після того, як ви вже прочитали, то поставте собі два питання. Що мені зараз реально потрібно? Я зараз не кажу про щось масштабне, я кажу прямо зараз. Наприклад, вчора у мене був стрес, і мені потрібен відпочинок. Я поставила собі друге питання. А як я можу дати це собі вже прямо зараз? Для мене це була проста відповідь. Я можу пограти в ігри, я можу подивитися якісь легкі і прості відео на Ютубі. Тому спробуйте спитати ці два питання зараз теж. На цьому все. Я рекомендую робити цю вправу щовечора, наприкінці дня, коли вже день пройшов, і у вас вже є що сказати, і звільнити для себе простір, щоб ви спокійно поспали і змогли якісно відпочити. Я вам бажаю гарного дня, прекрасного настрою і бувайте!